Десь ще бачила Олю. Олю, <laughs> Оля, що вам дали світло?
Так, я є. Да, да.
Слава Богу. Наталя, кажіть ви, бо від вас дуже цінно, ви дуже сильний бухгалтер в П Д В. Ви вже маєте такий досвід. Що у вас, що вам було е, корисного? Давайте так.
Е, Скажімо так, ем, ну, коли працюєш, коли ти працюєш на підприємстві і е, в тебе, м, скажімо, заходить тільки а, один, там, не один, ну, скажімо так, м, декілька видів податкових накладних, а, і також там розрахунків коригувань, ти сталкуєшся тільки з цим. Тобто м, ти там, ну, ці оподатковані, неоподатковані, я ніколи в це не вникала, тому що, ну, воно мені, чесно говоря, <laughs> було не потрібно. Тому, ну, е, е, з курсу дійсно винесла щось нове. М, Практикую, ну, в практиці в П Д- з П Д В працюю вже багато років. А, як я на початку цього курсу сказала, для мене м, на початку моєї роботи це була, ну, сама болюча тема. І, і, можливо, <laughs> можливо, це дивно прозвучить, я два роки пропрацювала головним бухгалтером, але я толком не розуміла, як формується та податкова декларація. Я її здавала, от просто, щоб здати, і щоб од мене очепилися. Після, де- е, ну, вже там я два роки пропрацювала, я зразу після університету мене поставили головним бухгалтером. Ну, який головний бухгалтер?
Клас.
Ну, про що говорить? Ну, я знаю теорію, яка практика. Потім два роки я ушла в декрет. Два роки декрету, виходжу, ну і починається, починається саме <laughs> основне. І це було страшно. Це було, м, я вс- с- от, Оль, я вами захоплююся, серйозно. <laughs> Тому що ви, м, скажімо так, без е, освіти, да, бухгалтера ви говорили.
Да, да.
Але я скажу так, якщо б у вас ще була освіта, ви були б сильним бухгалтером. Ну, я, я дійсно так вважаю, тому що ви молодець. Ви в усе в- пита-, ну, хочете вникнути, да, ви усі там законодавчі норми знаєте. Ну, скажімо так, ви цікавитесь цим. Можливо, вам е, і не зовсім воно потрібно, але ви цим цікавитесь. А, тому е, от з курсу, чесно, можливо, <laughs> знову ж таки дивно, але про те, що з чеків потрібно П Д В включати собі в податковий кредит, я не знала. Ну, не читала я таку глибину, типу, податковий кодекс, ну, не знала. А зараз узнала. І от я ж говорю про такі, про кількість видів цих податкових накладних. А, чому я сюди пішла? Тому що, м, ну, можливо, скоро, можливо, ну, життя дивна штука, е, тому, можливо, пі-, е, м, е, скоро прийдеться змінити місце роботи, і хто знає, що мене ж чекає там.
Тому е, оця вся практика, е, я старалась, у мене так видалося, що в мене продаж підприємства, е, три покупця, збираю всі документи, а, плюс е, річна інвентаризація, підприємство велике, а плюс зараз ще перевірка КРУ, ну це, ну, вообще, вони з мене вижимали всі соки. А завтра закінчую, слава Богу.
І ще й навчання, да, <chuckles> в цей період.
І ще я ночі навчалася, але вчора я, е, ну, я закінчила всі домашні завдання ще на минулому тижні, але до тесту не доходила. Думаю, блін, там, мабуть, сто питань, щас як сяду за них, думаю, ні. Вчора відкрила, думаю, ладно, сяду хоч подивлюсь, там бачила, є п'ять спроб, подивлюся, подивимося, що воно таке хоча б. Відкриваю двадцять завдань, думаю, та ну, це ж ерунда, <laughs> вибачай.
Ну, дивіться, я- якщо чесно,
І тут я
Наташа, після двохсот строчок, да, в додатку, то що тут двадцять питань?
Ну да. <laughs>
ерунда. І тут мене інтернет підводить, я наж-, натискаю на ту кнопочку, ну я впевнена у відповіді, а вона мені вибиває знизу таку лінію, написано помилка червоним. Думаю, нічого собі розумний, розумний тест, зразу мені помилку вибивав. А потім, коли я його закінчила, я дивлюся, що в мене одинадцять з двадцяти неправильних. Думаю, що за? Я сидю, там так, ну, в мене розумних слів не було.
<laughs>
Думаю, боже, це що я така тупа чи що? Думаю, та ні, ну як? І я розумію, що це кожного разу, коли воно мені вибивало помилку, це в мене що то було з інтернетом. Я беру ноутбук, сідаю під роутером, прям рядышком.
а,
Дивлюся, дев'яносто відсотків, вісімнадцять правильних, два неправильних. Ну, це вже більш похоже на правду.
там є такі е, з заковирочкою, треба вчитатися дуже уважно, бо там є два таких запитання, що я...
Ні, ну там я вчитувався, ну одинадцять із двадцяти неправильних, ну це явно, ну, ну щось <laughs> нерозумне. Тому дякую вам, дякую за ваш курс, дякую за знання, які ви надаєте, дякую за зворотній зв'язок.
Ну, так,
М, І е, знаєте що, хочу сказати, дякую всім за те, що було спілкування в групі. А, м, ді-, діляться кожний своїм досвідом, а, да, навіть якщо хтось задає питання, там кожен старається якось відповісти. М, Я ста-, я відповідала, як могла, коли знаходила час.
ви супер.
Е, ну, так, команда, скажу так, дівчата.
Так, так. І що, е, знаєте, ви один із самих таких, е, бо є різні групи, е, є це, але що в вашій групі особливо, зараз я кожного вислухаю, але що хочу зауважити, що в цій групі підтримка і спілкування. І е, якщо Наталя у нас, е, ну, із-за того, е, перша у нас виконала всі домашні завдання,